Всім привіт! І сьогодні я вирішив відпочити від хоррор ігор і зіграти при Car Crash Simulator. Я вже знімав по цій грі відео. От можете переглянути і поставити лайк. Починаємо гру. Подивись, що за апаратура така, а? Що це? Що це? Мотор-біцікльомашина чи що? Мотор-машина? Мотор-гоноч-машина?
Я не знаю!
А вот і моя ластівочка, а не ці ваші мотор-біцікльомашина. Так, а це що за кнопка? Це коли на дворі плюс 50. О, це як його Біг Бен їде. Зараз я вам покажу, як правильно робити шашлик з машини. Спочатку їх треба скинути вниз на вогонь, далі вони самі будуть жаритись.
В принципе, логично.
Пацани, залітає на всіх парах зараз. Бемс тако на сходах і в газпол. Якийсь беджик дали чи що. Ладно, я впав. Як я вижив, я не знаю. Не знаю, як я так міг вижити, але ці сходи будуть для мене безкінечними. Так, left. Right. Не, ну прикол, диви, диви, прикольно, туди-сюди, вліво, вправо його кидаємо. А, все, нема машин. Прикинь, мені тако сходу дали новеньку машинку. А ну давайте гонку зробимо, не? Мотор тачка біцикля, ТЦКшний бус чи адекватний транспорт? Конечно, адекватний транспорт. Я ж не працюю в ТЦК. Let's go, guys! Все, погнали. Так, о, все, їдемо 50 кілометрів. В смысле, якого хрена, пацани, я вам дав спокійно поганяти на автомобілях. А я організатор цієї гонки, ви повинні мені дати перше місце, за другий, третє там теж велику капусту дають. Ну ви круче, ну блін, що за неповоротка машина? Їде реально, типу, знаєш, непогано. І я опять четвертий, ну капець. Що за обрив? Що за хрень? Чого? Хто це придумав? Я свою ластівочку розбив, як мені перевернути обратно. Ладно, все, поїхали далі. Фух, ластівочка розбита. Колеса шатаються, нічого. Ми йдемо до останнього. А стоп, якого хрена я перше місце зайняв, я щось не розумію. І це. Я ж їх не обганяв. Я їхав вроді четвертий, перевернувся, став першим.
Ось це так поворот!
Все, їдемо і. Що за бред? Алло, гараж, все нормально? В смысле, а ти звідки взявся? В смысле, мене другий обігнав. Чому ж я тоді перший? А, вже другий. Дійсно, якось режим глючить, ну ладно. От я обігнав першого, чому я другий ще все, я не розумію.
По стандартному скочуюсь. О, тут такий же братан, як і я, перевернувся. А, він откиснув, все. А, кстати, якщо в мене машина така розбита, то я теж вже дуже близький до того, щоб откиснути і програти. Так, та я йду перший чи другий, ви знущаєтесь уже. Приїхав перший, став другим, блін. От ти а ні, він реально швидше приїхав на 20 секунд. Я щось затупив, значить. Ну ладно. Пацани, це я так тако на відпуск поїхав на море відпочити від хоррор ігор, від баби в жовтому там, від Фредді, хоча я в нього там давно не грав, від жаби 5 ночей. Також напишіть в коментарях, які ви хотіли побачити хоррор гру на моєму каналі. Ну, я чуть-чуть відпочинок зроблю, а потім вже зніму. Диви, як машина їде, вона вже чуть як не зламалася, вже на металолом можна її здати, а вона ще 160 їде. Традиційно вибираю людський транспорт, не там ТЦКшний бус або ще щось, да. Так, кстати, у чоловіка якась така, ну, цікава червона ластівочка, так би, ні? Ух, зараз буде початок, кенти. Я хочу перше місце, там дають 50 крайонів. Я не знаю, що це, але мій смарт автомобіль витягне, думаю, не? Чи це Дево Матіз? Ні, то не Дево Матіз, то смарт. О, я там. Я в прямій трансляції, пацани. Тут гонка зараз буде. Як я буду їхати, не знаю, в мене ластівочка розбита. Ну, ну вже. Так, все, початок гонки. Я жму газпол. Так, я йду другий, все, перший. Все, супер, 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 пацани, пацани, давай, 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 давай. Вже другий. Ну супер. Другий. Був перший на секунду, а тепер другий. Ну, понятно. Ви прикалуєтесь? Тут якась Луїджі, блін, якому вже більше 60 років, він червоно обганяє. У мене сучасний автомобіль, розумієте? А ці два там по їм одній там 20 років, а другій 60 десь. І вони сучасний автомобіль обганяють. І то я прижимаю газ в пол, типу, я навіть не відпускаю, 160 то все, типу, вже. Більше я не поїду нікуди. Гараж, капець, блін. Я знаю, що тут можна тюнити автомобілі, але гроші не хочу витрачати, хочу вже більше на якусь серйознішу тачило взяти і витратити велике бабло. Так, там хтось вилетів за карту. Добре, нас це не стосується. 160 на четвертій передачі, ну.
Люди, на четвертій передачі ми їдемо 160 кілометрів. Прикинь, четверта передача 100 160 кілометрів. Там мінімум, думаю, п'яту передачу треба на деяких автомобілях. А тут бем четверочку такої і все. Так, другий круг, погнали. Я так того чувака і не бачу, чесно. Чесно, я того чувака навіть і не бачу. Один десь там втопився, ми тільки що бачили, так? Блін, а скільки вони їдуть? Скільки їхній транспорт пре? Там Луїджі всякі старі такі тарантайки. Стоп, я їду перший. А якого чорта? Де він там? Де він там розбитися зміг в печері? Ну, блін. Ну ладно, я не проти від першого місця, пацани. Ви ж знаєте, перше місце — це the best of the best, так. 160 кілометрів. Уф. Але я для вас хочу чуть-чуть скоротити час. Оп! Короче, їду і їдем. Це вже третій круг, коли я знімав, там був десь другий. Я вже на останньому третьому, я мало час скоротив, там десь хвилину для вас, чи 30 секунд, чи 40, не знаю. Можна це приубрати? Будь ласка. Ну. Бібічкої хдтухуї Докс 16. Дякую, ну мені ж не треба. Як мені це закрити? Я дорогу еле бачу. Леїла, блін. Що за ім'я у вас тут всіх такі? От ідеальне ім'я Артем Прота і все. А не ходу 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 фо. Леліла, все, слава Богу, не приубрав. Все. Фух, так. Так, фух, 160 кілометрів. Смарт. В смысле я друга? Я не розумію. Ну то перший, то другий показує. Де мій суперник, я навіть уявлення не маю, блін. Так, ладно, ладно. Артем, давай, газ в пол. Газ в пол, ну же, ну же, ну же, ну же, ну же, давай, давай. То ми вже заїхали, да? Да, ми другий приїхали. Ну, непогано. Другий з других теж непогано все ж таки. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, чи хочете ще відео по цій грі. І всім пока-пока.